Доброго вечора, дорогі друзі!
Доброго зимового вечора!
Прийшла зима, і ми раді бачити ваші усміхнені обличчя.
І саме на початку цієї прекрасної пори ми, чарівна половина університету, вітаємо наших мужчин з чудовим святом, святом Днем Збройних сил України. А яке ж свято без подарунка? Отож, шановні чоловіки, сьогодні на цій сцені для вас і тільки для вас наші дівчата підготували незвичайне шоу. Конкурс, який, сподіваємося, подарує вам гарний настрій, позитивні емоції та приємні хвилини відпочинку.
Отож, пані та панове, вітаємо вас на конкурсі краси «Перлина МЕГУ 2012». А зараз хотілося би подякувати тим людям, без яких би ми не змогли б з вами побачити цю красу. А саме дозвольте подякувати нашим спонсорам. Отож, генеральний спонсор – ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Дем'янчук Анатолій Степанович.
Школа іміджу та стилю Раєвська. Вдалий вибір професії – запорука вашого успіху.
Весільний салон «Долоріс». «Долоріс» дарує нареченим неповторні елегантні весільні сукні, втілюючи в реальність мрію кожної нареченої.
Косметика Лізап.
Генеральний директор МБ Медіа, уповноважена особа Music Box Україна ЮА Людмила Горбатюк. Music Box UA – це телебачення твого настрою.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Санком». Працюємо для того, щоб рідне місто було чистим.
Юлія Раєвська, креативний організатор конкурсів краси та постановник техніки дефіле.
Директор льонокомбінату Олег Червонюк.
Піцерія Челентано, піца Челентано. Щодня нові враження і відкриття.
Кінотеатр 5D Сінема на межі відчуттів.
Комп'ютерні послуги «Імператор». А зараз ми хочемо представити наше вельми шановне, непідкупне журі. Отож, Ірина Раєвська, переможець чемпіонату Західної України з перукарського мистецтва. Святослав Євтушенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Санком». Людмила Горбатюк, генеральний директор МБ Медіа, уповноважена особа Music Box Україна ЮА. Анна Бікус, Перлина Рівного 2008, Королева Донбасу 2010, наша випускниця. Анатолій Лащук, заступник генерального директора кінотеатру 5D Сінема. Тож давайте побажаємо конкурсанткам успіху, а нам трохи терпіння. Хоча дійсно не терпиться дізнатись, хто ж стане переможницею нашого конкурсу.
Одне ми можемо сказати з упевненістю: всі учасниці без винятку гідні цього звання.
А до речі, кажуть, що наші дівчата найкрасивіші дівчата в світі. Це правда? Це правда?
Ну, звичайно, звичайно ж це правда.
Щось не чую.
Хіба ти сумніваєшся? Вони найкрасивіші, найрозумніші, найпривабливіші, найталановитіші, найчарівніші, ну справжні принцеси. Сьогодні на наших учасниць чекають нелегкі випробування. Тому, коли вони з'являться на цій сцені, давайте підтримаємо їх оплесками.
Зустрічайте учасниць конкурсу «Перлина МЕГУ 2012».
You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me.
I don't care. You want me, you love me, you hate me. I wanna fucking you. Money, trend, fame, sex, beer, club, fashion, you and you and car and you. I wanna fucking you. Money, trend, fame, sex, beer, club, fashion, you and you and car and you. Fuck. Money, trend, fame, sex, beer, fashion, you, you and you and car and you. You hate me. I don't care. You want me. You love me. You hate me. I don't care. You want me. You love me. You hate me. I don't care. You want me. You love me. You hate me. I don't care. You want me. You love me. You hate me. I don't care. You want me. You love me. You hate me. I don't care. Love, you, want, you, hate, you, hate. I don't care. Love, love, care. Want, want, care. Hate, hate, care. Hate, hate. I don't care. Hate, hate me, want, want me, hate, hate. I don't care. Love, love me, hate, hate me, want, want me, hate, hate. I don't care. Love, love me, hate, hate me, want, want me, hate, hate. I don't care. Love me, hate me, love me, want me, hate me, hate me. I don't care. You want me, you love me, you hate me. I don't care. Love, you, want, you, hate, you, hate. I don't care. Love, love, care. Want,
До нас приєднався ще один член журі. Підтримайте, будь ласка, начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Харковець Василь Степанович.
Ваші бурхливі оплески нашим конкурсанткам. А зараз ми з вами переглянемо фото наших конкурсанток і дізнаємось про них дещо більше. Отже, учасниця під номером 1. Самойлюк Тетяна, студентка третього курсу факультету кібернетики. Захоплюється поезією, танцями, є активною учасницею КВН команди «Трактористи». Матвійчук Марія займається хіп-хопом, екстремальним спортом, бойовими мистецтвами. Захоплюється футболом, боксом, полюванням. Полюбляє екстремально проводити час. Учасниця під номером 3. Орос Вікторія Юріївна. Навчається на другому курсі факультету здоров'я, фізичної культури і спорту. Активна, творча, креативна та трохи романтична. Завжди прагне вдосконалюватись і розвиватись. Вважає, що все, що робиться, все робиться найкраще. Беріжко Ірина, майбутній практичний психолог, любить спорт і якщо ставить перед собою мету, обов'язково досягне її. Життєрадісна, захоплюється поезією. Талащук Каріна на даний момент навчається на третьому курсі юридичного факультету. Мріє працювати по спеціальності, оскільки вважає себе комунікабельною, толерантною і рішучою людиною. У вільний час займається східними танцями, фітнесом і гімнастикою. Мориконь Анна навчається на першому курсі факультету європейської освіти, спеціальність журналістика. У вільний час любить читати сучасну літературу. В минулому займалась танцями та тележурналістикою. Найголовнішим у житті для неї є самовдосконалення та пізнання нового. Ангеліна Мартинюк весела, життєрадісна та творча особистість. З дитинства займається музикою та вокалом. Обожнює подорожувати та вивчати культуру інших народів. Підтримуємо активніше!
Чунь Наталія, студентка економічного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Хобі – фітнес та аеробіка. Її девіз: не намагайся бути кращим всіх, просто кращим, ніж ти був на минулому тижні. Куцин Марія, по знаку зодіаку Діва. Хобі – катання на лижах та сноуборді, орігамі, гра на фортепіано та акордеоні. Обожнює мистецтво, любить читати як українських авторів, так і зарубіжних. Улюблені письменники – це Ліна Костенко, Ірен Роздобудько, Стівен Кінг та Пауло Коельо. Квіти, орхідеї і ромашки – це для хлопців. Ну що ж, ось ми і познайомились і дізнались багато нового про наших конкурсанток.
Кажуть, Бог створив чоловіка, щоб він творив добро на землі. Але для творчості потрібно натхнення, як уособлення його з'явилася на світ жінка. З тих пір усі справи чоловіка залежать від жінки. На що вона його надихне, те він і зробить. Щоб надихати, жінки повинні бути милі, чарівні, терплячі і креативні.